Противник намагався прорватися з одного населеного пункту в другий великою колоною. Це відбувається дуже часто, що зараз на даний момент, наприклад, противник намагається постійно прорватися. Противник був вчасно помічений, скоординовані підрозділи, противнику зробили засідку. Мій військовий шлях розпочався ще в 2018 році. Я хотів ще піти на початку вторгнення Росії до України. Були певні нюанси, не вийшло мені, мене це дуже гризло, і в мене вийшло тільки піти в 2018 році. З 2018 року я вступив одразу в підрозділ, який виконував бойові завдання в зоні ООС. Одразу почав здобувати бойовий досвід, вчитися. І зараз, коли почалась повномасштабна війна, можна сказати, що був готовий виконувати завдання. 24 лютого нас підняли по тривозі, ми вже були готові. Ми встали просто і отак просто пішли і вже були готові бити противника. Тому що нам повідомляли неоднократно, що противник хоче йти в наступ. Це ще було з 15 січня. З 15 січня ми в повному бойовому виконанні стояли, очікували тільки, коли він піде. Неодноразово було у нас і прорив колони в район підрозділу. Потрібно було коригувати артилерію, передавати координати місця знаходження противника танків, тяжкої техніки, особового складу противника. Це майже завжди воно напряму соприкасається з життям моїх побратимів. Був випадок, противник намагався прорватися з одного населеного пункту в другий великою колоною. Це було на початку ще повномасштабного вторгнення. Противник був вчасно помічений, скоординовані підрозділи, противнику зробили засідку, була скоординована артилерія, противник був зажатий, і він не міг продовжувати наступ. В кінцевому результаті він поніс дуже серйозні і великі втрати. Тільки чисто із-за того, що він був завчасно помічений і розбитий ще на підході.
Це відбувається дуже часто, що зараз на даний момент, наприклад, противник намагається постійно прорватися, і дуже часто він навіть не встигає піти в наступ, як він вже розбитий. Він тільки ще в районі переходу в атаку, а він вже поніс втрати. Це деморалізує їхній особовий склад, і вони не можуть надалі продовжувати вести наступальні дії, хоча їхнє керівництво по їхнім діям, я бачу, вони їх женуть, вони все одно йдуть, але в них нічого не виходить, тому що їх розбили ще на початку. На початку вторгнення вони йшли нахабно, колонами, просто пхалися, хотіли подавити нас масою техніки та особового складу. Масою техніки та особового складу хотіли подавити, а зараз, на даний момент, вони працюють групками, пересуваються невеличкими групами, намагаються більше зайти живою силою і використовують якомога менше техніки. Ймовірно, у них або її просто немає, або вони вже її просто економять. Тут немає, так як ви можете собі вдома вийти, там по полю політати, тут може вам прилетіти, це війна, по вам може прилетіти як артилерія, так і стрілкотня. Тут треба бути трошки хладнокровним, насамперед ставити задачу собі особисто, виконувати її, тому що від тебе дуже багато залежить, і ти повинен виконувати завдання насамперед. І максимально старатися зберегти життя своє та своїх побратимів. Найважливіше – це контролювати ввірену територію, помічати переміщення противника, передбачати його майбутні дії і грамотно передавати координати противника по його місцю розташування або про його майбутнє місце розташування, якщо противник пересувається. Воїн – це я.
Добивай! Швидко забрали отход!